Це приватний дитячий табір денного перебування. Тут щоденно з дев'ятої до сімнадцятої тридцять організовують дозвілля для дітей від шести до десяти років. Керівниця табору Катерина Соболєва розповідає, попри другий рік повномасштабної війни, батьки не бояться віддавати дітей до табору.
Батьки знають, що в нас є сховище, батьки знають, що до нам можна довіряти, і навіть збільшилась кількість дітей. Якщо тут застає тривога, то в нас є гарна локація на Драгоманова, е, міський суд, там гарне місце. Ми були навіть кілька разів, коли ми там того року і обідали. А якщо в студії, у нас на Міцкевича два, то там гарне є сховище, Укртелеком, достатньо воно безпечне, хороше, велике, і ми спускаємось туди.
Подорожі та виїзди з дітьми далеко від офісу у таборі не організовують, аби мінімізувати ризик перебування далеко від укриттів. Катерина Соболєва каже, з щоденним маршрутом по місту завжди ознайомлюють батьків, аби при потребі ті могли забрати дитину.
Кожна п'ятниця вона сама весела. Чому? Тому що ми постійно відвідуємо або бібліотеку, або йдемо до пожежників, або до поліцейських, або на дитячу залізницю. В цю п'ятницю, наприклад, ми йдемо в аптеку, будемо робити мило.
Пришкільні дитячі табори у Рівному цьогоріч не працюють. Начальник міського управління освіти Богдан Турович каже, таке рішення прийняли з міркувань безпеки.
Було прийнято рішення не проводити, тому що пришкільний табір – це не тільки перебувати на території школи, де ми можемо гарантувати безпеку, тому що в нас є укриття по, по закладах освіти. Пришкільний табір передбачає відвідування різних закладів – театр, там, музей, зоопарк. А якщо в дорозі застане повітряна тривога, а не дай Боже обстріл, хто буде нести відповідальність за дітей? І за того було прийнято рішення не проводити ще в цьому році пришкільні табори.
Дитяча психологиня Діана Савенко каже, батьки повинні обговорити з дитиною, як вона хоче провести дозвілля влітку. Обирати табір також краще спільно.
Ну, насправді дуже важливо сісти з дитиною і поговорити. Сідаємо з дитиною і кажемо, давай придумаємо, не знаю, п'ятдесят-сто кльових ідей цього літа, що б ти хотів зробити. І разом з дитиною починаємо творити, писати, робити колаж, малювати в будь-яких методиках, в залежності від віку, звичайно.
Психологиня каже, табори можуть допомогти соціалізуватись та зняти емоційну напругу дітям з родин переселенців та малечі, чиї батьки на війні.
Коли наші діти починають інтегровуватись в те суспільство, де є, де, які, де є такі самі дітки, як вони, вони розуміють, що це не страшно. Зазвичай страхів більше в мам. А що буде, якщо мова? А що буде, якщо будуть цькувати дитину? Але діти є діти, і діти швидше знаходять спільну мову, спільні точки, спільні хобі, що їм подобається. Тому, коли ми починаємо дитину вводити в будь-яке середовище, де є інші дітки, їй легше буде йти восени в школу.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.